На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Депутати Рівненської міської ради скасували своє рішення щодо виділення під садівництво ділянок по вулиці Київській. Свого часу довкола цих земель розгорівся скандал, адже з'ясувалося, що до числа так званих садоводів увійшло чимало знайомих та родичів самих депутатів. Як розвивалися події у сесійній залі сьогодні, бачила Тетяна Климчук.
Розпочалася сесія Рівнеради із заяви депутата Олександра Лащука. Він просить включити до порядку денного звернення до керівництва держави щодо обмеження доступу на територію України громадян Російської Федерації.
Рівненська міська рада просить вас винести на розгляд Верховної Ради України питання щодо запровадження візового режиму доступу на територію України.
Таку пропозицію міські обранці підтримують і переходять до розгляду порядку денного. Найрезонантнішим питанням засідання стало скасування рішення Рівнеради щодо виділення земельних ділянок під садівництво. З відповідним поданням до міських обранців звернулась прокуратура Рівного. Мова йде про землі на вулиці Київській, які буцімто мали отримати родичі та друзі декого з міських депутатів. Однак оскарженню рішення про відведення земельних ділянок садоводам депутати не зраділи. Мовляв, прокуратура надто довго зволікала з реакцією на порушення закону.
Приходив такий солідний прокурор, минулого разу сидів, і кожну сесію, починаючи з осені, приносив протести на наші європейські рішення, рішення по Майдану. А даний протест внесений лише тепер. Кому ваш протест, пане прокуроре, уже треба? Так само, як і ви.
Після емоційного обговорення питання таки ставлять на голосування. Однак подання прокуратури не отримує більшості голосів. Як альтернативу керівник фракції «Рівне Європейський» Юрій Запорожець пропонує депутатам прийняти власне рішення щодо садоводів.
Ми підготували з Марією Конощук рішення міської ради про скасування цього рішення про надання дозволу на виділення земельної ділянки по вулиці Київській.
Зрештою, за це рішення міські обранці таки проголосували.
Рішення прийнято. За 34, проти 0, утримались троє, не голосували четверо.
Однак, як виявилося, до списку садоводів потрапила і багатодітна жінка. Міський голова Рівного Володимир Хомко пообіцяв, в неї земельну ділянку не відбиратимуть.
Єдине, що мене турбує, там в той перелік потрапила одна людина, яка до цього всього До цієї ситуації не має відношення, це багатодітна мама. То ми зараз її вичленимо, я дам доручення і її окремо, бо вона вже розробляє документацію, в неї шестеро дітей, то я її вичленимо і приймемо по ній окреме рішення. Тому що ж буде негарно, якщо зараз вона ще й потратила кошти на оформлення документації, то я на цьому не настаю, але я думаю, що було б справедливо.
Серед іншого, депутати Рівнеради прийняли рішення заслухати звіт начальників ЖКП про використання коштів, які надходять за квартплату. Також міські обранці підтримали і звернення стосовно введення візового режиму для громадян Росії. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Обговорити шляхи налагодження більш плідної співпраці в економічній та політичній сферах між Чехією та Рівненщиною прибув до нашого краю генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма. Це перший візит дипломата до нашої області. Під час зустрічі з представниками влади Рівненщини йшлось, зокрема, про залучення інвестицій. Серед пріоритетних напрямків тут могла би бути деревообробна галузь, адже Рівненщина має великі запаси деревини. Генеральний консул пообіцяв підтримати найбільш цікаві пропозиції.
Экономические отношения, они развиваются, но они не находятся на таком уровне, как мы бы желали. Так что я приложу все свои усилия для того, чтобы торговый оборот повысился в том и другом направлении. Конечно, мы тоже хотели бы обсудить сотрудничество в политической области. Украина и все ее области проходят те же процессы, которые Чехия проходила где-то 20 лет тому назад после бархатной революции. Я думаю, что наш опыт мог бы пригодиться.
До Великодня центр Рівного прикрасять писанками. Їх сьогодні розмальовували вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Долучився до святкових приготувань і міський голова Володимир Хомко. Цей захід уже став традиційним, його проводять шостий рік поспіль.
Безмежна дитяча фантазія творить яскраві писанки з різноманітними малюнками. Наприклад, Віталій зобразив ось таку рибу. Він бачив її під час відпочинку на Чорному морі, і йому вона нагадує про сонячний Крим.
Я був на морі, я вирішив намалювати сонечко, рибу і всякі кольори, щоб були мирі всі.
Для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» влаштували свято писанкарства. Діти розмальовували дерев'яні дощечки у формі великодніх яєць та виготовляли писанки у техніці декупаж. У цьому їм допомагали не тільки вихователі, а й чиновники, зокрема міський голова Рівного Володимир Хомко.
Я вже писанкар зі стажем, 6 років. Це моя шоста писанка, я також вдосконалююсь. Мені чомусь здалося, що саме в такий час Це символізує, що все буде добре в державі. Сонце, квітка, червоний колір за хороше майбутнє.
Вихователі ж підготували для своїх учнів кілька творчих подарунків, міні-виставу та пісні. Кажуть, для цих дітей хочеться робити свято частіше, адже вони по-особливому вміють ділитися своїми враженнями.
Вони особливі, недаремно їх називають особливими, тому що таку любов, теплоту душевну, яку дарують ці дітки, не можуть подарувати інші. Вони настільки відкриті, настільки щирі, що це запалює і ти прагнеш робити для них все більше і більше.
А поки дитячі писанки прикрашають особливе пасхальне дерево. Ближче до Великодня їх перевісять на ялинки в центрі міста. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У Рівному відбувся фінальний етап 16-го всеукраїнського турніру юних істориків. У стінах обласного ліцею за звання найкращих знавців історичної науки змагалися 17 команд з різних областей України. А серед членів журі були колишні учасники турніру, а нині вже кандидати наук.
Рівне не вперше приймає фінал всеукраїнського турніру юних істориків. Як зазначали під час урочистого відкриття, його проведення у складний для держави час – це вже історична подія.
Нація чи народ, який не має свого минулого, не знає своє минуле, він не буде мати свого майбутнього. Через те сьогодні це досить історична подія для освіти і для освітян.
Під час урочистого відкриття вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Богдана Сольчаника, який 12 років тому саме у місті Рівне у складі львівської команди здобув найвищу нагороду 4-го всеукраїнського турніру юних істориків.
І ось на цій сцені в фіналі зійшлися команди. Серед них була команда Львова. Команда, яка посіла тоді перше місце. І капітаном цієї команди був Богдан Сольчаник.
Турнір юних істориків істотно відрізняється від шкільних олімпіад, кажуть члени журі. Насамперед тим, що тут оцінюються не письмові роботи, а живі виступи.
Є можливість саме побачити вміння дітей не лише мислити творчо, але й їх володіння мовою, їх вміння відреагувати, тому що питання команди задають під час гри.
Питання на турнір учасникам відомі заздалегідь. У команд є час підготуватися, знайти необхідні аргументи, побудувати доказову та спростувальну стратегію. Завдання підбирають неоднозначні.
Як правило, немає чіткої відповіді, Діти можуть відстоювати або одну точку зору, або іншу точку зору, що теж дозволяє створювати дискусію під час самої гри.
У кожної команди підготовка до виступу на турнірі триває по-різному.
Намагаємось знайти аргументи в підтримку тієї чи іншої точки зору, тобто усіх можливих, та вибрати найбільш, на нашу думку, раціональну. Та, звичайно, ми між собою дуже часто дискутуємо, це викликає у нас дуже жвавий інтерес.
Окрім теорії, важливо розподілити ролі в команді.
Роль розподіляється в залежності від обізнаності, в залежності від якихось досягнень кожного члена команди. Ну, знову ж таки, кажучи про турнір, турнір – це жива дискусія, саме тому він є цікавий і відрізняється від олімпіади, адже тут не стільки індивідуальні здібності кожного гравця, а уміння співпрацювати разом зі своїми колегами.
Зокрема, такий підхід і приніс миколаївцям перемогу на турнірі. Юні історики з Рівненщини, а це команди 15-ї школи Рівного і 3-ї Костополя, розділили бронзові нагороди. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Виставка до сторіччя з дня народження відомого французького письменника, філософа та драматурга, лауреата Нобелівської премії з літератури 1957 року Альбера Камю відкрилась в обласній науковій універсальній бібліотеці. Нею практично завершується фестиваль «Французька весна» у Рівному.
В експозиції серія плакатів. Унікальність виставки в тому, що практично на кожному з них зображено спеціальний код, який потрібно считати за допомогою смартфона чи планшета.
Ми маємо на гаджет, будь-який, чи це iPhone, чи це планшет, спочатку закачати програмку, яка є на першому нашому плакаті. Це спеціальна програма для зчитування цієї виставки. От він вже пішов сканувати. Що таке шар? Ну, оце і є.
Щитуючи інформацію за допомогою кодів, користувач може самостійно вибрати одну з шести мов та маршрут, за яким досліджуватиме біографію та творчість Альберта Камю.
Альбер Камю – это не только для французов, но это самый известный, вероятно, автор XX века. На самом деле я только недавно узнал, что он автор, который перевезли на больше языков, французский автор, который перевезли на больше языка.
Організатори виставки очікують, що, відвідавши її, рівняни проявлять інтерес до творчості Альберта Камю.
Мені здається, що взагалі ця виставка має такі провести паралелі з теперішнім нашим сьогоденням і ситуація, яка є в Україні, і взагалі, ну, з Європою, яка вона була. Тому що Камю, до речі, дуже багато писав про диктатуру, і він був забороненим письменником в радянський час.
Виставка триватиме до 25 квітня, а до 20-го всі бажаючі, які володіють французькою, можуть взяти участь у конкурсі «Мрії уві сні та наяву». Для цього слід написати твір про найромантичнішу країну світу. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Видатний рівненський актор, який зарекомендував себе не лише на сцені театру, а й у вітчизняному кіно, святкує сьогодні 70-річчя Георгій Морозюк, добре відомий старшому поколінню своїми ролями у стрічках «Страчені світанки», «Вінчання зі смертю», «Українська вендетта», «Голод 33-го» та багатьох інших. Таких як Георгій Морозюк у нашому краї можна перерахувати на пальцях, бо ще в радянській Україні у кіно брали далеко не усіх. Історію кіноуспіху рівнянина вивчав Іван Марчук.
Сьогодні цьому чоловікові виповнюється 70, але, каже, він відчуває себе на 25.
А я роки не рахую.
Це актор Рівненського театру Георгій Морозюк. Про нього мало знає молоде покоління, але його дуже цінує і поважає старше. Він один із небагатьох рівненських акторів, хто, окрім театру, зарекомендував себе і у вітчизняному кіно. Дебют відбувся у 71-му, тоді йому було 27.
Був відбір акторів, і я попав в кіно. Відбулася перша картина, і після того вже, знаєте, вже режисери запрошували.
Першим у його кар'єрі став двохсерійний фільм «Високий перевал», який студія Довженка знімала у Карпатах.
Я грав негативну роль, і в той час це була така перша спроба про нашу визвольну армію, про УПА. Але, в принципі, негативний персонаж також герой. От треба в негативному персонажі знаходити якісь позитивні речі.
Після цього фільму кінокар'єра Георгія Морозюка почала стрімко розвиватись, і у підсумку він знявся в більш ніж трьох десятках стрічок. Українці можуть його пам'ятати за роль посланця Вівера у легенді про княгиню Ольгу. Також він створив образ священика у стрічці «Вінчання зі смертю».
То ми поїдемо з Богом.
А от одне із його найбільших досягнень – це головна роль у фільмі «Голод 33-го».
Під'їхав поїзд, весь вартою обставлений. А начальство аж курить, поспішає на вокзал. Бо головні приїхали з Москви.
У стрічці Георгій Морозюк зіграв батька, чию велику сім'ю практично всю поклав у могилу штучний голод.
І в Кремлі повно всього. Сталін. Аж як його рознесло.
Стрічку «Голод 33-го» Георгій Морозюк взагалі вважає історичною. Каже, не виключено, що в 91-му фільм вплинув на хід історії.
От сьогодні вечором його крутили по екранах, і на другий день був референдум про незалежність. Після того 90 з гаком людей проголосували за нашу незалежність. І, мабуть, цей фільм і вніс якісь проценти нашу лепту в те, що Україна стала незалежною.
Востаннє актор грав у кіно 4 роки тому у стрічці «Здравствуйте вам». Після цього зосередився виключно на театральній сцені.
Немає пропозицій.
Але якби були.
Ну, якби були, я вже сказав, це мрія кожного актора. Я би з радістю поїхав.
Однак, каже Георгій Морозюк, усе життя він вважав театр все ж більш цікавішим, бо тут можна щоразу вносити корективи в те, чого на кіноплівці вже не зміниш. На честь свого ювілею на 16 травня актор запропонує рівнянам свою улюблену виставу. Її назву він поки тримає в таємниці. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
П'ятеро спортсменів обласної федерації кікбоксингу «Будокан» потрапили до переліку призерів чемпіонату України з цього виду єдиноборств за версією ВТК. Загалом на змагання, що відбулись цими вихідними у Дніпропетровську, з'їхалося більше 600 кікбоксерів з усієї країни. Наші спортсмени Владислав Жовтанюк та Олександр Соколюк двічі стали чемпіонами. Володимир Царук завоював золоту та срібну відзнаки, Олексій Колосков отримав два других місця, а Тарас П'ясецький повернувся зі сріблом та бронзою. За результатами всеукраїнської першості буде сформовано національну збірну, яка восени представлятиме нашу державу на чемпіонаті світу в Іспанії. Завдяки вдалим виступам рівненські кікбоксери мають великі шанси потрапити до її лав, повідомив президент обласної федерації кікбоксингу «Будокан» Ростислав Саєнко. Понад 350 спортсменів з усієї Західної України взяли участь у традиційних уже 41-х змаганнях Кубка Рівного із легкої атлетики. За медалі спортсмени віком від 14 до 17 років змагалися упродовж двох днів. Хто у підсумку переміг, знають наші журналісти.
41-й відкритий кубок Рівного із легкої атлетики на стадіоні «Авангард» розпочинається традиційним парадом учасників. Втім, на відміну від попередніх років, коли до обласного центру приїздили спортсмени з Білорусі та Молдови, нинішні змагання не мають статусу міжнародних. Причина – складна суспільно-політична ситуація в Україні. Таким чином, боротися за медалі до Рівного завітали виключно українські легкоатлети.
Львівська область, Житомирська область, Хмельницька область, Волинська область, Рівенська область. Ну, можна сказати, і все. Весь західний регіон нашої держави участвує в цих змаганнях. Змагання проводяться по двох вікових групах. Старша вікова група 97-98 юнаки та дівчата і середня вікова група 99-2000 роки.
Загалом участь у Кубку Рівного з легкої атлетики беруть 352 спортсмени, що представляють 28 команд. Змагаються атлети практично в усіх видах легкоатлетичної програми.
Біг, стрибки, метання. Біг від спринтерського до Середнього і стаєрського бігу, біг з перешкодами, біг з бар'єрами, а також стрибки висоту, довжину та потрійний, за виключенням шеста. Метання також проводиться, штовхання ядра.
Незважаючи на прохолодну погоду, учасники змагань налаштовані по-бойовому.
З настроєм хорошим приїхав на ці змагання. Ну, значить, вони для мене як, ну, як і важливо, бо хочу встановити як свій рекорд, і персональний, і так, і взяти якесь призове місце. Біжу 1500 метрів.
Для тренерів Кубок Рівного з легкої атлетики – це хороший шанс перевірити вихованців перед офіційними літніми стартами чемпіонату України.
З нашої спортивної школи ДЮСШ Луцького району приїхало 38 спортсменів. Так як це перший старт весняного сезону, ми надіємось провірити свої фізичні можливості, щоб надалі готуватися до чемпіонату України.
У підсумку левова частина нагород, більше двох десятків медалей, дісталася саме вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл Рівненщини. Найбільше нагород на різних дистанціях завоювали вихованці обласної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву та Костопільського ліцею-інтернату спортивного профілю. Роман Свирида, Тетяна Климчук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.